У Вінниці, де розташоване Генеральне консульство Республіки Польща для нашої території, відбувся регіональний фестиваль польської культури, присвячений Дню Незалежності Польщі. Свої найкращі твори показували художні колективи чотирьох підпорядкованих цьому консульству областей – Вінницької, Житомирської, Хмельницької та Чернівецької. З нашої області на фестивалі були хор імені Заремського та дитячий танцювальний «Короліски».
Польська культура на Житомирщині розвивається зараз дуже добре, оскільки після того, як Україна стала незалежною, створилися відповідні умови і дуже з'явилося багато колективів.
Цим концертом Республіка Польща підтримувала Україну, котра зараз веде несправедливу війну з набагато сильнішим ворогом, а також навчала деяких українців патріотизму. Ведучі не раз нагадували, що Польща деякий час взагалі не була присутня на карті Європи, її розібрали між собою сильніші сусіди, в тому числі і Росія. Але завдяки твердості духу і любові до вітчизни Польща вистояла і відбулася, чого бажає й Україні. Віце-консул Республіки Польща у Вінниці Войцех Мрозовський, заступник голови Вінницької обласної ради Наталя Салійко та голова Вінницького польського культурно-освітнього товариства Аліція Ратинська щиро подякували всім учасникам концерту і всім залом спільно помолилися за Україну.
Свята меса за вітчизну та мир у кафедральному костьолі Святої Софії зібрала шістнадцятого листопада вірян польської громади Житомира.
З часів відновлення незалежності України Польща була найбільш послідовним союзником України. І тому допомога Польщі Україні, вона є безпрецедентною. Ми можемо з повною упевненістю говорити, що польський народ є справжнім братнім народом для України.
Недільні заходи, присвячені Дню Незалежності Польщі, розпочалися на обійсті кафедрального костьолу. Фотосушка «Моє польське коріння» розповідає про окремі історії польських родин Житомирщини, але вони відображають історію України.
Я, наприклад, вважаю себе українкою, але я пишаюсь тим, що маю польське коріння. І я вважаю, що в тій ситуації, в якій зараз опинилась наша країна, саме поляки і, ну, Литва допомагає українцям.
З-поміж інших світлин є знакове фото. На нього випадково натрапила організаторка виставки. Хлопча із мамою на фоні костьолу Святої Софії Віктор Маковський, новопризначений настоятель парафії кафедрального костьолу.
Урочиста меса за вітчизну – його перша служба у новому статусі у цьому храмі.
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności.
Про братерські стосунки між двома народами після меси говорили представники церкви, громади та влади.
Мої любі, двадцять третя річниця незалежності. У світі немає випадковостей. На двадцять третю річницю незалежності Польща знову воювала із Німеччиною. Знову платила велику-велику ціну крові. Сьогодні Україна теж платить за свою незалежність.
За нашу і вашу свободу. Гасло, під яким боролися під час Українсько-польського союзу тисяча дев'ятсот двадцятого року два братніх народи – України і Польщі.
Ми виборюємо тільки ось зараз, тому що це має бути дійсно незалежність. І братський польський народ якраз надає нам в цьому підтримку і моральну, і духовну.
Опісля служби на вірян та гостей свята чекало частування стравами національної польської кухні. Дехто вперше посмакував справжній бігос та пончики із полуничним джемом.
Обласна спілка поляків України, Капеланія поляків у Житомирі та Асоціація польської молоді на Житомирщині виступили організаторами урочистих заходів з нагоди державного свята Дня Незалежності Республіки Польща. Ця країна відновила свою державність одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року після ста двадцяти трьох років окупації трьома імперіями.
Сьогоднішні події на Донбасі дають нам змогу оцінити оту дорогоцінну, те, що ми маємо, незалежність. Ми розуміємо сьогодні поляків, коли з вісімнадцятого року до сьогоднішнього дня Польща сьогодні стала зразком для України в добробуті, в економіці, в політиці. Я думаю, що Україна має великого друга в Європі.
По завершенні святої меси за вітчизну та мир у Житомирському кафедральному костьолі Святої Софії відбувся святковий концерт «За нашу і вашу свободу». Його розпочали вихованці дитячого польського лялькового театру «Модерн Пол», які декламували вірші патріотичного змісту, пишаючись тим, що є поляками.
Цей театр створений для дітей, і туди приходять діти з усього Житомира віком від трьох до вісімнадцяти років.
Цей театр діє при Житомирській обласній спілці поляків на Україні. Ми виступаємо за кордоном, їздили нещодавно до Польщі і отримали спеціальну нагороду за те, що ми культивуємо польськість на теренах Житомирщини.
У концерті також взяли участь вихованці польської суботньо-недільної школи, юні вокалісти зразкового ансамблю «Дзвонечки», народний ансамбль «Поліські соколи», польський вокальний ансамбль «Мальви», камерний ансамбль імені Добжинського, кафедральний хор, який працює при костьолі Святої Софії з п'ятдесятих років минулого століття.
Ми виконували твір молитва, молитва про мир. Власне, дуже актуальна і дуже потрібна як на Україні, так і в Польщі. І дуже така знана пісня «Польські квяти», «Польські квяти», тому що вони теж дуже багато у нас священників, які приїхали з Польщі на Україну і працюють, і їх не така ностальгія за, за своїм краєм, за своєю, своєю батьківщиною. І, власне, вона нам це нагадує.
Подякував усім колективам і виконавцям за участь у концерті та вручив дипломи консул Республіки Польща у Вінниці Сильвестр Руди.
Chciałem podziękować za wspaniałe występy artystyczne w różnych formach, w różnym wieku,
Я хотів би подякувати за чудові виступи в різних жанрах і участь у концерті виконавців різного віку.
w różnych sposób Państwo przejawiacie swoją polskość, z czego jesteśmy niezmiernie, niezmiernie dumni.
Всі ви маєте польське коріння, і ми цим дуже пишаємось. Звичайно, великі слова подяки хотів би висловити організаторам цього заходу, пані Вікторії, ксьондзу настоятелю костьолу, Віктору Маковському, капелану поляків Ярославу Гіжицькому.
Oczywiście wielkie słowa podziękowania dla organizatorów tej, tej, tej imprezy, jakże pięknej, pani, pani Wiktorii, naszej pani prezes, oczywiście naszej gospodarzy, czyli, czyli księdza proboszcza.